Друзі, всім величезний привіт в Сінсеї. Це невеликий Сінсей, маленький. Є зараз багато знижечок. Кину оком, що по чому. Подивимося, які є знижки, подивимося на новиночки. Ось зараз, бачите, запаковані гудзики в папір. Це означає, що це новинки. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий жакет. Він приталений, цупка тканина. Ну, така костюмна, маю на увазі, що костюмна, не те, що вона тепла. Ніжний рожевий колір, такий колір чайної рози чуть-чуть. Цікаво, які гудзички були. Ну, як були, вони є, але вони запаковані. Ну, не буду я розпаковувати. Подивлюся склад. Та кинула оком. Багато є класненького. Ой, треба пройтися, подивитися, що Сінсей навіз. Ну і великий плюс, що музику поки що не включили. Можна спокійно коментувати, хоча в загальному залі музика ще ого-го, як лупить. вісімдесят один поліестеру, п'ятнадцять віскози і два еластану. Ну, стандартна костюмна тканина. Стандарт. Мають бути десь ще штани, блузочки. Хотілося б подивитися на знижечки. Ось, в новинках теж непогано. Тканина така легесенька, але трішки фактурна, з такими вузликами, з таким узором. І гузички мають вигляд натурального перламутру, теж може бути. В стилі бохо така блуза, а, з оборочкою вільного силуету, тканина легусінька, це сто відсотків віскоза. І така блуза коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тобто шістсот гривень. Ну, класненька дуже. Базова, легесенька, біла, до якихось широких штанів, наприклад, льняних чи котонових. Так, Animal Print, но він вже е, відходить, скажу, а, що наступних, наступного літа я вже дивилася оці всі покази прет-а-порте, дивлюся деколи і нові колекції таких відомих дизайнерів по принту, якби з тваринного принту, вони переходять плавно на принт рептилії. Е, тобто рептилія це що? <laughs> Це якась змія, розумієте, такі принти, якби. Котон сто відсотків п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, кажу, наступного сезону, якщо ви за трендами там дуже сильно спостерігаєте, то буде саме так. А якщо ви бачите вже і в вашому гардеробі там є принт зміїний, то подивіться, яка ціна. сто відсотків віскоза, що твориться, яка класна блуза, а який колір.
Так, колір насичений, рожевий, з м'ятним, на білому фоні, така класненька. І всього-навсього двісті тридцять дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. Довжина рукавчика регулюється. Так, я вам скажу так, що Сінсей, наприклад, для мене і Аврора, хоча ми не в Аврорі знаходимося, але я вчора пішла і купила сміттєві пакети по вісім гривень, ага, такі ж самі пакети в Сільпо тридцять дев'ять, по-моєму, гривень. Ну, є різниця, правильно, в цінах. Для чого мені за сміттєві пакети переплачувати стільки грошей? двісті дев'ятнадцять гривень. Що ще купила? Сірники теж. Ну, така просто дрібнички я купляла, які чомусь зараз дуже і в Ашані, і в Сільпо подорожали, двісті дев'ятнадцять гривень сто відсотків віскоза. Хто гриз? Хто гриз бірку, рвав. Але ціни впали. Взагалі, стартова ціна була якась там п'ятсот з чимось, потім триста тридцять дев'ять, зараз двісті дев'ятнадцять. Ще й, може, ціна дійде там взагалі до ста гривень. Класно, блуза, можна брати знижки просто суперові. Ну, треба тут передивитися, це ми бачили. А ця блуза тут немає, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, може і бути. От, двісті вісімдесят дев'ять гривень, ну це вже з поліестеру. З віскози дешевше, більша знижка, чим з поліестеру, наприклад. Класна блуза, така шифонова, ніжно-рожевий колір. Так, а що по спідничкам? Так, от тут куточок рожевого. Рожеві штани, можливо, є знижка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні, знижечки немає, штани класні. І в складі є льон. Вони не широкі, вони трішки навіть завужені, вкорочені і з заворотами. Такі типу а-ля чиноси, з защіпами вверху а, і з гумкою в поясі частково ззаду і по бокам. І це якби не вся історія. До цих штанів є жакет. То в костюмі. Та-да-та-дам. А на жакет вже є знижечка тридцять п'ять відсотків п'ятсот дев'ятнадцять гривень. В складі віскоза, в складі льон, дуже хороша якість, з підкладочкою ось до цих штанів. А такий буде елегантний костюм. Якісно досить пошитий, як для сінсею. Ну, альтернатива якимось іншим, там Резервет, наприклад, Зара. Ну, в Зарі краще, там дуже великий вибір моделей, але хто шукає дешевше, то для чого, як то кажуть, переплачувати? Якщо щось схоже, наприклад, ось такий жакет, наприклад, з льоном, то для чого платити півтори тисячі або й дві в тому ж Резервет, якщо можна купити за п'ятсот дев'ятнадцять. А сукні рожеві рюкзачки, оця сукня мені подобалася, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. В кольорі шавлії.
Це стовідсотковий котон, верх трикотаж в рубчик і спідниця трапецією йде донизу, є бокові кишеньки і схожа модель є в резерват, але ціни далеко не схожі, навіть близько не стояли. Тобто ви розумієте, що тут набагато дешевше. Цей колір шавлії не всім, звичайно, підійде. Красиво на загоріле тіло, але тим не менше. Є знижечки на деякі позиції спідничок, <laughs> але ціна сто шістдесят дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень, спідниця в рубчик, трикотаж в довжині міді, боковий, боковий розріз, така слім. І який хороший склад, п'ятдесят п'ять котону, сорок п'ять поліестеру, щоб не розтягувалося. А як вона розтягнеться колись там, то можна просто змиритися з тим і не робити не всякі пози, бо спідниця коштує реально сто шістдесят дев'ять гривень. Що хотіти від неї? Класна базова чорна спідничка. Половина котону. Класненька. Бачу, набагато спідничок ще знижок немає, а хотілося б. Оця залишилася чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і ціни непогані. Взагалі вони класні такі. Яка красива модель, трапеції донизу, з поясочком, з таким з ремінчиком, з пряжечкою. Досить елегантна спідничка. І ціна в складі льон. На іншій є ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Поки що знижки немає, але вона дуже класна. Сатинові спіднички. Просто ціна, ви тільки подивіться, двісті шістдесят дев'ять гривень і в складі віскоза. Це що за ціна така? У манго півтори тисячі. Один-один, тому що по цій спідниці відрізнити, який бренд, вони всі стандартні, по косі кроєні, з гумкою в поясі, поясі, ну лише те, що не всі розміри можуть бути на знижці, оце питання. Хоча ця дуже ходовий розмір два ікс ель. Якби. сто відсотків віскоза, сатинова тканина і за копійки така спідниця. Просто базова, чорна. Треба ритися, шукати. Кажу, Animal Print відходить уже. Тут взагалі, бачу, не дуже є чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не всюди знижечки. А, це ми дивилися, сто шістдесят дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять гривень віскозна спідниця, ну це і так недорого. Якби триста тридцять дев'ять гривень віскозна, сто відсотків віскоза. Які класні спіднички літні.
Ось, красота яка. З розрізом таким великим, глибоким. Ззаду гумка, сто відсотків віскоза і ціна копійки. Футболочки по ціні вау. Дешево. сто дев'ятнадцять гривень, будь ласка, копійки. Футболки непогано носяться. У мене є футболки. Я, до речі, навіть стою зараз в футболці Сінсей у чорній базовій. Зараз я перекину камеру. Ось я зараз стою під сорочкою, у мене е, Сінсею футболка. Ну, я не знаю, як бірку показати вам. Привіт. То вже купу років я собі купила чорну футболку, просто щоб була базова така основа, двісті шістдесят дев'ять гривень. А вона бере і носиться прекрасно, переться, колір не губиться, ні нічого. Ось таке щось подібне, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось таку я купила, але без кишеньки і більше слім. То це вже, не знаю, років три, напевно, у мене ця футболка. Я її таскаю а, на кожний день і все прекрасно. Так, Animal Print, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ця триста тридцять дев'ять гривень. Тут ще є верх, є блуза до цієї спіднички. Щось так спідниць сьогодні багато. Хочеться туди пробратися, але хочеться, щоб на фоні не було покупців. Яка класна спідничка з гумкою в поясі, легесенька, це сто відсотків котон, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона ярусна донизу, розширена, дуже красива. Ось ця спідничка краще висить разом з цими капелюхами, як все красиво. Капелюхи вже зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Вони з такими краями, з такими полями, крисами, крилами. Крисами. А ні, кажуть криси, по-моєму. Чи як це? Чи я таке придумала? Натуральний, натуральна ця основа, якийсь папір. Але класненький, величезний. І ціна досить низька. Ще такі спідниці є. Це в новинках, їх не бачила, такої щільної в'язки і з маленькими такими блискітками, з такими лелітками. Вона досить довга. Мала би бути кофтинка, якийсь верх. Думаю, що це в костюмі по-любому. На шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я їх не бачила, чесно кажучи. Можливо, це і новинки.
Я золотенька.
А склад якраз тут є, то можна придивитися сто відсотків поліестер.
Пішли до мами. Та й мені жарко. Що, правда не хочеш?
Класні сумочки літні. Це в новиночку, я їх не бачила, які вони яскраві. Ось яка класна сумка. Зараз я її покажу. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з такими кутасиками. Всередині, що там підкладка, і тільки на кнопочку застібається і внутрішня кишеня. Непогано. Це щось нове. Кутасики можна відв'язати, зняти. Ну, для чого? Вони такі по-літньому, класні. І ще ось така є. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогана класна сумочка. Легесенька, можна її скрутити, має теж типу якийсь кутасик. Це такий матеріал, як шнур, як джут. І добре тим, що закривається на блискавку, ніхто туди не залізе. Можна на пляж взяти все необхідне. Сподобався колір цих футболочок. Основна частина трикотаж і рукавчики мережево прошва. двісті шістдесят дев'ять гривень, це сто відсотків котон, плечі приспущені, така трішки оверсайз і вкорочена. І на фоні цієї блакитної спідниці має хороший вигляд по кольорах, по кольоровій гамі. До білого буде непогано. От білі спіднички висять поруч, можливо, разом буде досить класненько. Така спідничка коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В складі саме цієї спіднички є льон з гумкою, стягується і боковий розрізик. Боковий розрізик. Що ще є в смужку сукні сорочки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, ну я взяла невелику, і ну вона йде слім така по фігурі. Не йде оверсайз, з поясочком сто відсотків котон. Така сукня-сорочка. Такий ж сукні схожий, як показувала в кольорі шавлії, верх трикотаж, але більш легша. І спідничка тканина котон. Теж є бокові кишеньки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Просто в кольорі шавлії була більш цупкіша оця верхня частина і такий ширший рубчик.
Спіднички в рубчик в ягідки, вона більш нарядна, тканина не є натуральною, така як шифон, як поліестер, і з підкладкою. Ну, я бачу, що такі спіднички добре купляють, взагалі речі з такої тканини поліестерової, і ніхто якби не збентежений складом тканини. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вишеньки. Принт вишеньки. А я ще цього року, до речі, вишеньок не їла. Взагалі на них вже є сезон чи ні? На все такі ціни, <laughs> що ледве собі ту полуницю дозволяєш їсти. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут в складі віскоза і поліестер. Дуже мені подобаються ці спіднички. Щось не бачу, щоб їх так розбирали. До речі, а, тут що є? Шортики і навіть сарафан в такому, з такої тканини, в такому принту. Сукня ось ця. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна цієї сукні. Вверху з оборочкою і знизу теж оборка. І вверху можна опускати на плечі, там з гумкою оцей виріз. І прекрасний склад віскоза з поліестер. Чуть-чуть там п'ятнадцять відсотків поліестеру, основна частина віскоза. Красиві сукні, легесенька тканина шістсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі віскоза і ліоцел. А тканина така схожа навіть на сатинову, така якась легесенька. Красива жіночна сукня. Ось цю всю красу хочу взяти таким великим фоном. Багато джинсів і є сумки, екосумки, екошопери. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І сумка застібується на блискавку, має внутрішню кишеньку. На вигляд досить якісна. Тут ще розпродаж від сто дев'ятнадцять гривень. Різні топики, топіки, маєчки в'язані. А, такі маєчки, до речі, вони теж модні, актуальні триста тридцять дев'ять гривень. От я говорила, що дивилася різні покази, то багато брендів таких люксових. Вони використовують різні в'язані топи до шифонових якихось таких легких спідниць чи штанів. Отакий в'язаний в рубчик топ триста тридцять дев'ять гривень, на вигляд там тканина, нитка якби віскозна, але не хочу знімати високо. Тут стовідсотковий котон, сто вісімдесят дев'ять гривень. Такий топік милий, з вишеньками. <laughs> По-літньому дуже-дуже симпатичний.
Є просто базовий чорний врубчик, чорний з білим, двісті дев'ятнадцять гривень. Хто не хоче такого веселого з вишнями. Босоніжки в асортименті появилися важкі, важкуваті. Отак взяла рукою і ніби важкі. Ціни не бачу. Так, ціна на інших є шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. І в чорному кольорі теж є така ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Яка красива розкладка сумочок. Оці поєднання текстилю і шкірзаму, такі рюкзачки. Можна носити як сумочку просто, а можна як рюкзачок, ланцюжок і ремінчик. І зараз знижка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий базовий, класненький. І є в кольорі тофі, теж з білим. Ось така милота. Знижечка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. На знижці ще є сумки. А яка ціна? двісті шістдесят дев'ять гривень. Сумки по двісті шістдесят дев'ять гривень. Супер! Для ділового гардеробу підійде текстиль і шкірзам, застібується на блискавку. Такий хороший формат. Но двісті шістдесят дев'ять гривень. Ви серйозно, за сумку? А ось ця зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут інший вже дизайн сумки, інша модель і є додаткова ручка. Ось така сумка. Ну, за двісті шістдесят дев'ять гривень ці сумки просто розтопили моє серце. Розтопили моє серце. Ой, які новинки, які кольори. Я в шоці. Подивіться, яка красота з мушлею, який колір, яка ніжність. Є з пушапом і є без. Вау, просто вау. І є в кольорі шавлії, це все новиночки. Такий навіть трішки м'ятний. А, зараз подивлюся, які красиві. А яка ціна? Ну, ціна не буде високою, двісті шістдесят дев'ять гривень. Просто витвір мистецтва, витвір а, модного дизайну. Розкішні бюстики. Просто розкішні. І з пушапом є такий хороший пушапчик. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Хочу трусики подивитися. Трусики щось порозстібувалися, сто шістдесят дев'ять гривень, а от є в комплекті білі і такий колір масла за дві пари двісті дев'ятнадцять гривень. Клас.
Досить великий, великого розміру взялися. Який це розмір? Ну, вигляд великий, це елічка. сто шістдесят дев'ять гривень. Пляжні штани по купальнику. Сіточка. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, можете, в принципі, і так ризикнути ходити, якщо маєте бажання, але по факту це для купальника. Ось такі були новиночки в сінсейчику любимому. Я відправляюся в інші мережі робити для моїх любимих глядачів огляди. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.